Лондон. Це ліг не має значення, чи ви народилися тут, чи приїхали. Або ти навчишся виживати, або це місто зжере тебе до останку. Зів. Ми тільки що прибули з Кінгстону, Ямайка, і ми шукаємо, де проходять бої сьогодні ввечері.
Мене звати Мері Кар, королева чотирьох слонів.
My name is Mary Carr, Queen of the Forty Elephants, the biggest gang of female thieves in the whole of London.
Найбільша банда жінок-злодіїв у всьому Лондоні.
Ви маєте владу.
Так.
Yes.
Допоможіть. Ти впораєшся, ти станеш наступним чемпіоном. То в моєму місті війна? Над історією. Дивись, я вб'ю його.
Can't happen.
Не треба. Він мені знадобиться.
I need him for something. Clans are forming.
Формуються клани.
Важкі часи, брате. Тисячі приходили сюди в надії відібрати в мене усе. Він уже у мене і так усе забрав. Тож має заплатити. Не сприймай мій захист як належне. І нехай Господь попіклується про ваші душі.
Це може бути дном діжки.
This may be the bottom of the barrel, but we are going to float elegantly all the way to the top.
Та ми попливемо далі, хай там що.
Мене звуть Езекіль Москов. Я тут, щоби боротися, бо мій народ дивиться на мене.